У залі спортивного клубу «Кремень дзюдо» цими вихідними панував особливий дух боротьби та наполегливості, адже там проходили змагання, які об'єднали дзюдоїстів з різних міст України.
Сьогодні у нас відбувається відкрита першість СКА «Кремінь дзюдо» серед юнаків та дівчат 2014-2015 років народження, а також 2016-2017. На нашому заході зібралися такі команди з міста Одеси, з міста Дніпра, з міста Охтирки, з міста Суми. Також Кременчук представлений командою «Кремінь дзюдо» і Недогарки, і Козельщина.
Дзюдоїсти, які роблять перші кроки у великому спорті, продемонстрували справжній бойовий дух. Незважаючи на юний вік, спортсмени вражали технікою, тактичною підготовкою та емоційною витримкою. Змагання проходили у кількох вікових категоріях. Участь загалом взяло близько 150 спортсменів.
Для більшості діток це буде перше змагання, вони попробують себе вже в ранзі дзюдоїстів, поборються, отримають безцінний досвід, поспілкуються з однолітками. Дякуючи Збройним силам України, діти мають змогу зустрічатися на таких турнірах, мають змогу отримувати досвід, отримувати позитивні емоції.
Приїзд спортсменів з різних куточків України додав змаганням особливого значення.
Приїхали на змагання «Дзюдо Дніпро». Думаємо, що будемо перші, а там як доля <laughs> ляже. Ну, так все добре.
За результатами турніру найкращі спортсмени були нагороджені. Організатори висловили вдячність усім учасникам та їхнім тренерам за підготовку, а також зазначили, що такі змагання є важливою платформою для розвитку молодих талантів у дзюдо. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.